Давайте ще поговоримо трішки про Скабєєву улюблену, тому що в неї на програмі визжать як свині. От ти чула, як свинки визжать, коли знають, що перед праздником будуть різати?
Чула, я дуже попрошу не ображати свинок і не порівнювати їх із російськими пропагандистами. Ми вже це проходили. Тварини невинні, абсолютно невинні, на відміну від росіян, яких ми зараз з вами послухаємо.
Перепрошую. Тому, власне, і кажу, що сам звук не свинки вони, а сам звук, який видають свинки. Давайте послухаємо, що ж вони там наговорили.
Но я вам точно могу сказать, что этими силами дойти до Киева мы не сможем. Не, может, я что не понимаю. Я не стратег. Но это точно, абсолютно. И пугать не надо никого. Надо понимать, что вот эта тактика сдерживания, она правильная. Вопрос в том, что сколько мы их сдержим. Потому что они говорят, мы вам, да, вот, там сейчас ракетки не будем поставлять, будем, не будем. Американцы всегда так делают. Они сначала сбрасывают, смотрят на реакцию, а потом берут и делают. И сделают. Я вас уверяю, и эти поставят, и до Москвы поставят, которые будут добивать, и за Урал поставят, которые будут добивать. Они сделают все. Если у кого-то есть сомнения, это просто наивные люди.
Цікаво, що Скабєєва це все так хавала. Ти розумієш, як правило, вони своїм чоловіком Поповим, або ви розумієте, це 60 минут програма. Вони раптом, як щось на цій програмі кажуть не проросійське або проти Росії, вони моментально відкривають рот і починають кричати. А тут тихенько все жувала.
Може, вхрипла.
Вхрипло.
Вхрипла. Сезон грипу зараз, може, їй горло.
Свинячого, знову свинку згадали.
Я вкотре попрошу свиней не ображати. Може, в неї горло відняло нарешті, так, і вона просто не може репетувати оті гадості, які вона вигукує. А може, вони вже, знаєш, потрошки починають оце процес змирення, примирення із тим фактом, що Росія програє і на Росії бавовнятку, як ми говоримо, так, буде частішим гостем, навіть частішим, ніж зараз. Ну і, власне, аби завершити тему російської пропаганди, так, я пропоную глянути ще одну новину. Вона із московського парку, на який начепили символи агресії проти України. Прикрасили літерами Z, В і О. Я нагадаю, що ці символи у світі зараз називають рашистськими, так, тобто нацистськими, сучасний нацизм, і вони цим вихваляються просто у парку, прикрашають, пишаються. Я не знаю, чим вони пишаються, тим, що вони міста із землею зрівнюють, тим, що вони українців вбивають. Можливо, вони пишаються тим, що їхні русські воєнні станом на зараз удобрюють, так, перегнивають на українській землі і удобрюють українські території. Можливо, це привід для гордості. І знаєте, оці мерзоти, вони, в принципі, заслуговують того, аби на Росії кожного тижня щось, от як ми говорили, Літак падав, щось бахкало. Тому що вони пишаються ось цією агресією, але вони не розуміють, що рано чи пізно ось таке велике горе, яке прийшло додому до українців, може завітати і в їхні хати. Так, зараз ці масштаби ще не такі великі, тому що маємо ліквідованих навіть не 100 тисяч російських військових, але зважаючи на той факт, що Путін буде оголошувати якісь там інші хвилі мобілізації, рано чи пізно їм захочеться ось ці декорації зов, начебто, так, нацистські. Їм захочеться їх познімати, поздирати і Путіну в горло запхати. Ну, тут лише чекати і дивитись.